Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Osram, серія Cool Blue Intense на цоколь H4. Артикул даного комплекту 64193 CBN-HCB. Поставляється в фірмовій упаковці. Дані лампи виробляються в Німеччині. Серія Cool Blue Intense по температурі біля 5000 Кельвін, тобто вони не такого жовтого кольору, як звичайні галогенні лампи. І також заявлено, що ці лампи яскравіші на 100%. Давайте розглянемо поближче ці лампи. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. На дальнє світло потужність 60 Вт, на ближнє 55 Вт. Бачимо різницю з стандартною галогенною лампою, то що колба в цих лампах блакитного кольору. Інша лампа абсолютно ідентична. Підключається на живлення 12 вольт. Під час заміни лампи обов'язково пам'ятати, що голими руками лампи бажано не міняти і міняти після того, як вони охолонуть, тому як нагріваються більше 200 градусів. Зараз одну з ламп підключимо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Так, під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує лампа. Дійсно, колір світла ближче до білого, жовтого практично немає, як у стандартної галогенної лампи. І також яскравість бачимо набагато яскравіша ця лампа за стандартну галогенну лампу.